У вас з собою є військово-облікові документи?
Я ще раз кажу, я не повинен його носити.
А також ви ще володієте зовнішніми ознаками на особу, яка перебуває в розшуку.
Ви почули мене?
Я ж вам поясню, ви ще схожі на особу, яка.
Підстави.
Я ж вам поясню.
Чим схожа?
Читаю, стаття 32.
Хорошо, показуйте орієнтування, що я схожий на особу, яка перебуває в розшуку.
Звісно. Зараз якраз, зараз якраз показую.
Показуйте. Якщо є на мене орієнтування, то окей.
Не на вас. Я ж не сказав, що на вас.
Ну, на схожу особу.
Во, на схожу особу.
Показуйте. Показуйте. Та я не зобов'язаний це робити кожному встречному. То, що вам захотілося.
Ви скажіть, я схожий на кожного встречного?
На даний момент ви від мене, ну, требуєте щось незаконне.
Чекайте, я вам сказав, що я схожий на кожного встречного?
На даний момент ви від мене хочете щось непонятне. Тобто ви там щось підозрюєте, ніяких доказів ви мені нічого не даєте, що ви там хочете.
Алло. Я вам зараз покажу. Почекайте, я вам зараз покажу.
Показуйте.
В смислі де?